Усім доброго дня! Зараз будемо з вами робити пересадочку моїх квітульок і заодно посадимо наші вчорашні реанімашки. Вони в нас знаходяться в замоченому стані, в мокрому рушничку. Давайте подивимося, що тут відбулось. Хто пам'ятає, вчора я показувала, да, листочки в нас до сих пір в'ялі, ну це таке, їм довше відходити, але в той же час коренева, подивіться, як набрала вологи, як вона прокинулась, як вона добре себе почуває. У другої це в нас мультифлорка, а у другої це в нас креветка. От вона, бачите? Це креветочка, кореневої тут набагато менше, але вона є. Значить, отут от в креветки мені не подобається. А ні, воно живе. Тверденьке, щільненьке, значить живе. Ми його не чіпаємо. Загноїння в нас тут ніде нічого немає. Єдине, я зараз хочу все ж таки зняти ось цей оцей от листочок, він нам не потрібен, і прибрати квітонос. Обов'язково горщик підпишу, щоб я знала, що це креветка. Бо інакше, так як в мене їх багато, цих реанімашок, я просто заплутаюсь, де що є, а мені дуже цікаво спостерігати за тим, як кожна квітулька себе поводить і як вона відходить. Так що давайте приступати. Зараз я попробую закріпити телефон, щоб було видно всі процеси. Буду намагатись максимально вам все показувати і розказувати. Значить, як ми будемо знімати листочок? Листочок ми знімаємо обережно, щоб повністю не залишилось ніяких чешуйок, тобто не залишилось нічого від попереднього листочка. Повністю його навпіл розрізаємо і в різні сторони розтягаємо для того, щоб повністю звільнити шийку. Шийка в нас буде тут дуже слабенька за рахунок того, що, в принципі, тут тільки залишилось два листочка. Ну і також ми знімаємо квітонос там на пів сантиметра вверх, вище останньої почки. Все, квітонос ми прибрали. А тепер давайте розберемось. Це в мене, виходить, креветка. А тепер давайте подивимось по мультифлорі. В принципі, листочки тут не в такому жахливому стані, як у тої квітульки. З ними більш-менш нормально вони себе почувають. Оцей, до речі, корінець я вчора вам показувала, я була в сумнівах, обрізати чи ні. Подивіться, він хороший, він здоровий, він щільненький, набрав водички, так що з ним все добре. Ну і для того, щоб квітулька в нас швидше відновилася, ми обов'язково, зараз секунду, отакого, обрізаємо квітоноси. Квітонос, з нього толку вже не буде, він не відновиться. Але в той же час він все одно буде хотіти пити, він буде хотіти корисні речовини, і через це буде багато з себе поглинати їх.
<clears throat> Для того, щоб швидше орхідейка відновилася, добре себе почувала, я прибираю повністю квітонос і своїм замісом, той, що я робила вчора ще, я вже показувала, але розкажу. Використовуємо кору достатньо крупної фракції, для того, щоб було кисневе живлення кореневе, дуже багато набрала. Так, ага. Повністю занурюю всю кореневу, так як тут були і повітряні корінці, і ті, які були в ґрунті. Добре розміщуємо, не сильно натискаємо, щоб корінці не подавити, не похрускали. І отаким от чином, бачите, от вони у нас отак от стоять. І тепер по всім цим порожнім місцям ми розподіляємо мох. Сухий мох, до речі, це не мох, ну, не живий мох сфагнум, тільки сухий. Його, в принципі, можна придбати майже в будь-якій крамниці, де продають ґрунт. Отаким от чином розподіляю по всьому горщику кору і стежу за тим, щоб вся коренева максимально була занурена в кору, щоб у нас не залишилось повітряних корінців. Додаю невеличку кількість моху, дуже багато теж не потрібно, щоб вона не почала пліснявіти, ніде нічого. І за допомогою пальчика можна взяти паличку або ще щось. Розподіляю всю коряшку, всі коряшки, весь мох. Значить, це в нас мультифлора. Мультифлора в нас крапчата. І судячи по... Он, гляньте, яка класна. Ну, це я посаджу в більший горщик. Це древесне вугілля, теж дуже корисне для орхідейок. Воно попадається дуже часто і дуже, і дуже добре, коли воно попадається саме в ґрунті. Так, таким от чином, повністю покриваючи всю кореневу систему, я повністю, повністю, повністю розподіляємо і засипаємо ґрунтом. Так, ця квітулька в нас посаджена, трошечки корінців залишилось, бачите? В принципі, можна їх занурити, але я боюсь, що тоді в такому випадку в нас шия опиниться під землею. І через це може початися процес гніїння, а це нам не потрібно. Значить так, все. Одну ми посадовили. Значить, дивіться, в мене отут у вочки є розчин. Тут в мене звичайна вода з-під крану. І в неї ж я додала добриво для укорінення або звичайний карнівін. Зараз я опускаю оцей от стаканчик десь на годину-півтори, для того, щоб добре набрала кора води. Щоб кора набрала води і квітулька вже добре напилась, не просто взяла вологу. Ну, дивіться, бачите, таким от чином. І я залишу десь на годину. Потім поміняю і поставлю другу нашу орхідейку на її місце теж напиватись. Тепер давайте посадимо нашу креветочку.
В креветки коріння менше, тому трошки більше треба сразу на дно набрати кореневої. Дивіться, розміщаємо нашу креветульку і обережно, обережно, ретельно розподіляємо кору, фіксуємо квіточку нашу посередині горщика приблизно. Вона досить таки маленька, слабенька, в неї дуже мало листочків. Дивіться, чим менша коренева система, тим більше я використовую моху для того, щоб тримати вологу в ґрунті. Чим більша коренева, тим менше моху нам потрібно. Все залежить від того, в якому стані знаходиться квітулька. До речі, бачите, я використовую той же горщик, в якому вони були. Єдине, є горщики матові, біленькі такі во. І вони мені не дуже подобаються, в них дуже погано і незручно спостерігати за тим, що відбувається в самому горщику, як розвивається коренева система. Її зараз зовсім не видно по периметру, але з часом вона почне з'являтися, і для того, щоб було зручніше спостерігати, треба мати отакі от горщики. Ну, в принципі, ті, в яких ми купуємо. З часом, коли купується квітка, от у мене зараз буду пересаджувати цілу купу тих, які вже накопичились, які вже потребують пересадки. Я після пересадки ґрунт, звичайно, ми викидаємо в сміття, а от горщики я всі залишаю і використовую їх в майбутньому саме для отаких от реанімашок. Цей горщик дуже добре підходить. Ну що, приступимо пересаджувати ті квіти, які в мене вже давним-давно знаходяться в режимі очікування. Подивіться, яка тут шикарна коренева. Корені он вилазять, корінці в активній фазі. Подивіться, які ковбаси лежать. Ну, це просто шикарно. Ось такі от корінці. Треба обережно, дуже ніжно, дуже обережно повністю видалити з горщика. Ще раз нагадую, ми зберігаємо горщик, але викидаємо ґрунт. Горщики в майбутньому нам можуть знадобитись. Дивіться, яка шикарна коренева система, яка вся щільна, вся здорова, ніяких проблем в ній нема, але все одно трошечки передивитись нам її потрібно. Значить, коли ми пересаджуємо квіточки, і чи варто їх взагалі чіпати, якщо ви їх купили? Якщо ви купуєте абсолютно здорову квіточку, без всяких проблем, без всяких питань, з здоровою кореневою системою, то, звичайно, чіпати її не потрібно, просто поливати, поливати правильно, і вона в такому стані у вас проросте, проквітне іще рік, а може і два. Якщо ви бачите, що ваша коренева вже, он, дивіться, яка масивна, сильна, да?
Коли ви бачите, що ваша коренева вже вилазить з горщика, що їй не вистачає місця, що вона потребує нового живлення, вітамінів, мінералів, то, звичайно, ми це робимо. Під час пересадки обов'язково прибираємо торф'яний стакан. Він часто приводить до загнівання шиї, часто приводить до псування кореневої системи, тому від нього ми повністю позбуваємось і за нього не забуваємо. Також ми передивляємось всю кореневу, всі квітульки, вона абсолютно здорова. Десь я збоку бачила одну суху, от вона, бачите? От він, сухий корінець, <laughs> але якось він не весь сухий, а от якась тільки ділянка. Його я прибираю от таким от чином. Бачите? В мене вийшло таким. О, і корінець я просто викинула. Значить, прибираємо ці фласочні листочки, якщо вони у вас іще є. Оці всі маленькі. Прибираємо дуже обережно і дивимося, щоб не залишити залишки саме цих малесеньких листочків, щоб наша коренева там могла продовжити наростати. Так, не залишаючи ніяких лусочок, бо вона буде, залишені лусочки приведуть до того, що у вас не буде просто <clears throat> з того місця не зможе вилізти корінець. Значить, коли пересаджуємо, основна маса пересадок у мене відбувається саме в той момент, коли квітулька повністю відквітла і зараз знаходиться у фазі відпочинку. В цей період вона добре приживається, легше переносить стрес, легше адаптується в новому горщику і новому ґрунті, і до того ж це простимулює надалі наростання нових корінців і квітоносів. Подивіться, от оці от червоненькі, оці от всі червоненькі точечки, оці от їх дуже багато. Це значить, що наша коренева прокидається і буде наростати. Значить, одну квітульку ми залишили, але це стосується тих квітів, які вже у вас відцвіли, і ми їх пересаджуємо. Але в той же час можна пересаджувати і квітучі. В тому випадку, якщо ви хочете і бачите, що в кореневій є проблеми, коренева слабка, ґрунт недостатньо калорійний і вмісткий по вітамінах. Коли ви бачите, що є якісь проблеми, то ви робите пересадочку, от як я в цьому випадку. Тут є он трошечки порожніх корінців, небагато, але вони є. Через це може Ці корінці можуть призвести до загнівання. Звільняємо від торф'яного стакана, він у нас відпав сам. Це в мене Бебі Динаміт, який прийшов, до речі, тільки вчора. Подивіться, яка красунечка, неймовірна квітулька. Вона молоденька, сил в неї достатньо. До речі, це стресостійкий сорт, тому я не боюсь його пересаджувати. Якщо ви побачили, що у вашої квітульки є проблеми з кореневою системою, і ви хочете її пересадити, але вона в той же час знаходиться у активній фазі цвітіння, ви повинні бути готові до того, що ваша квітулька дуже сильно стресоне і може скинути повністю весь свій квітонос, всі почки, всі гілочки, <clears throat> всі квіточки, які у вас є. І ви залишитесь з тою ж квіткою, це не страшно, але в той же час вона перестане у вас квітнути. Тому будьте уважні при пересадці. Вибираємо або ті сорти, які стресостійкі, і вони можуть спокійно перенести пересадку. Їх досить таки багато. Якщо захочете, я вам потім розповім. Так. Або ті квіточки, які вже відцвіли і просто хочуть свіжого ґрунту, свіжих добрив, свіжої підживочки. Добре себе почувають. Дивіться, отут у мене листочок пробитий квітоносом, корінцями, я його прибираю. Прибираємо, бачите, он як він відійшов. Отут залишилась лусочка, тому її треба зараз забрати. Отаким чином, або пінцетиком, або ногтиками, ну, кому як зручно. Прибираємо всі лусочки, не залишаючи. Ну і оцей фласочний листочок, він нам не потрібен. При посадці він зануриться в ґрунт і може загнити. Цього не треба. Дивіться, ось цей корінець, він начебто і здоровий, але в той же час він відломаний, тому його ми теж прибираємо, бо він вже не буде живити квіточку, але в той же час може загнити. Сухі. Перебираємо обов'язково всі корінці, всі сухі, всі погані, всі, які нам не подобаються, ми всі прибираємо. Ну і в даній ситуації я хочу прибрати ось цю шийку. Все. Вон, бачите, оце жовтеньке. В принципі, воно живе, воно непогане, але для того, щоб квітулька нарощувала більше оцих масивних хороших коренів від шиї, я схиляюсь до того, що треба прибирати оці от нижні корінці, які були в торфстаканчику. Але це знов-таки дивіться уважно, якщо у вас і у вашої квіточки так, лусочка не залишилась, залишилась, треба зачистити. Якщо у вашої квітульки слабка коренева, то цього робити не треба. Це ми робимо тільки в тих випадках, коли у вас коренева хороша. Є чим квітульки живитися, бачите, досить таки непогана коренева, цього достатньо для живлення орхідейки.
Тоді ми обрізаємо низ. Ну і остання на сьогоднішній день квітка, яку я буду пересаджувати, це ось ця красунька. В принципі, вона знов-таки квітне, але, як бачите, в неї дуже багато повітряних корінців, вони вже бідні пересихають, але в той же час в ґрунті їх небагато. І я хочу її пересадити і опустити всю кореневу в ґрунт. Вона в мене нещодавно, я не пам'ятаю точно скільки часу, але недавно. Купила її буквально там, може, місяць, може, півтора назад. За цей час вона кореневу не нарощує, ніде нічого в неї не відбувається. Подивіться, зараз показую. Отут пішло почорніння на шийки, тому я це хочу прибрати. Отак от обережненько залазимо і прибираємо. Тут зовсім трошки, але в той же час оці почернівші корінці, які, до речі, чорніють саме через те, що там є торфстакан. Прибираємо обов'язково ці от фласочні листочки. Оце все. До речі, воно у нас м'яке, мені не подобається, вчасно кинулась пересаджувати. Усі всі м'якенькі листочки, всі сухенькі корінці. Дивіться, коли ми зачищаємо кореневу, да, ми пробуємо коряшки, які пристали до кореневої. Якщо при легкому торканні вони відпадають самостійно, ми їх прибираємо. Якщо ж ні, ми їх залишаємо таким же, і нехай вони стоять, вони нам не будуть заважати. Щоб при відриванні оцих коряжок ви не пошкодили сам корінець. Значить, квітульки ми звільнили. На даний момент в мене їх аж 4 штуки, бачите? І зараз прибираємо ось це вочки і будемо продовжувати посадочку. Значить, ці квіти я буду садовити в горщики для відкритої системи посадки. Достатньо велика сіточка, достатньо крупна для живлення наших орхідейок. В таких горщиках квіточки себе почувають дуже добре, дуже їм це подобається. Так же, як і при любому виді посадки я використовую той же самий ґрунт, окрім, ну, тобто не в залежності від горщика, якщо це відкрита посадка, то я використовую ось такий ось ґрунт. Якщо це в мене закрита система посадки, то, звичайно, використовується галтована кора з живим мохом сфагнуму. Я вам обов'язково покажу, як я роблю закриту систему посадочки. Але на даний момент, на сьогодні, в мене в планах пересадити тільки на ці. До речі, якщо буде все добре, то я, ну, якщо плани не зміняться, то на вечір я замочу галтовану кору і посадочку в галтовану кору, я закриту систему я буду робити завтра. І покажу обов'язково, як я це робила. Значить, щільно розпихуємо Кору, щоб не садовимо таким чином, щоб шия і листочки знаходились поверх нашої кори. От так от. Ось таким чином виглядає горщик. В ньому достатньо кисню, але в той же час в ньому є мох, який буде утримувати вологу. І отаково заглиблюю наш горщик в кашпо. Все, ця квітулька в нас посаджена. Зараз вирівнюю квітонос і <clears throat> буду поливати. Полив таких квіточок я роблю з укорінювачем і додаванням HB. Для того, щоб HB – це антистресовий препарат, він дуже калорійний, корисний, в ньому дуже багато корисних речовин. І до того ж він працює ще і як антистрес. Він мені подобається, він дуже добре допомагає саме адаптуватися і перенести пересадочку нашим орхідейкам. І в той же час, так як у нас корінці зараз трошечки пошкоджені, звичайно, підживку для кореневої системи я буду обов'язково давати. Так що я зараз зроблю воду з HB і карнівіном, саме укорінювачем. І таким розчином буду поливати. Так, як у мене відбувається посадка, я вам показала. Далі я продовжу вже сама, щоб вам не займати час. Я думаю, вам все більш-менш зрозуміло. Якщо будуть питання, питайте, буду розповідати або деталізувати. Може, якийсь нюанс я пропустила або щось не озвучила, бо всяке буває. А якщо буде цікаво, ви, звичайно, мені пишіть у повідомлення, пишіть в коментарі. Буду дуже рада допомогти. А я продовжу робити посадочку решти орхідеїв. Коли буду поливати, я вам теж досніму. Так, що продовжимо. Значить, квітульки ми пересадили, все в нас добре. Тепер основна наша задача правильно їх полити і підживити для того, щоб вони легко прийнялись, перенесли стрес і швиденько почали нарощувати кореневу систему. З чого варто почати? Я сюди вже крапнула HB, HB 101, одна крапля на літр води. А також додам ось такий стімовіт, органічне добриво для орхідей. В принципі, можна використовувати любе. Основна наша задача, основне призначення підживки повинна бути для укорінення і стимуляції росту саме кореневої системи. Так як квітка тільки пересаджена, нам обов'язково треба простимулювати наростання кореневої системи. HB ми використовуємо виключно як просто вітамінну добавочку і підживку для квіточок. Значить, ковпачок тут великий, в принципі, я даю на такий об'єм три ковпачка. Але так як у мене тут вже є HB, тому я думаю, на такий об'єм води нам вистачить два ковпачка цього стімоліту. І цією ж водичкою я зараз буду, ну ще так, дві краплі. Отак. Оцією водичкою я зараз буду поливати квіточки. Значить, мені дуже зручно у флягі це все розводити. От, трошечки <clears throat> потеребила, і воно, в принципі, розійшлось, розмішалось. Як відбувається полив? В ці горщики мені дуже подобається саме тим, що надалі, коли трошечки розростеться коренева система, поливати ці горщики буде дуже легко, так як там є отвір для накопичення води, але на даний момент перший наш полив ми повинні дуже добре замочити, повністю набрати повний горщик води. Щоб повністю набралася води, напилася вся орхідейка, розмокла кора і добре намочився наш мох. І в такому вигляді я залишу їх десь на 2 годинки. Після чого основну масу води зілью і залишу на дні горщика на 2 см. Так як верхнє кашпо, в яке посаджена орхідейка, не буде діставати до води, а вода все одно буде поступово випаровуватись і буде волога попадати в наш ґрунт, і за допомогою випарів буде тримати <clears throat> сирість в горщику. Таким чином ми зробимо так, щоб нам не довелось так часто поливати наші квіточки. Квіточки, не забуваємо, поливаємо тільки тоді, коли наша коренева повністю висохла. При переливанні ми можемо викликати загнівання кореневої системи. Значить, остання квітулька, яку я зараз підливаю. До речі, я вже забула, де яка, яку я садовила. Горщики в ітогі я не підписала. Горщики всі однакові. Ну що, буду чекати, коли вони заквітнуть, буде цікавіше. Значить, в такому вигляді я залишу їх на деякий час. В самій баклажці в мене ще залишилось трошечки води. Зараз подивлюся, може, мені ще якусь орхідейку треба підлити. А, до речі, мені ж треба полити оці новенькі, які до мене сьогодні приїхали. Тут у нас метелики і рецезам. Два метелика і рецезам. І заодно я вам покажу, як я роблю полив орхідей, які до сих пір знаходяться з торф'яним стаканом. Тут теж треба бути дуже уважними. Це дуже цікаво для тих, хто тільки починає займатися орхідейками і хвилюється саме за те, що у квітульки є Торф'яний стакан, бо він дуже часто і, в принципі, у всіх випадках загнівання кореневої системи і шиї винний саме оцей торф'яний стакан. Так що я зараз вам покажу, як у мене відбувається полив таких от орхідейок, які знаходяться в торф'яному стакані. До речі, тут же ж у нас, виходить, іде зараз укорінювач і HB. Квіти тільки з дороги, вони відпочили десь до 4-5 годинок, і <clears throat> коренева система в нас суха. Бачите, вона все потребує полива, вона пересушена. Ну, не пересушена, а достатньо така сира волога. Тому я їх сьогодні ще полью. Якби я їх отримала увечері, то, скоріш за все, я би поливала їх завтра днем. Сразу, як тільки ми дістали з упаковки, ми їх не поливаємо, а даємо їм хоч трошечки часу відпочити. Тепер розказую, як відбувається полив. Значить, поставила я їх, як бачите, на разносик ось такий. Во. Це зроблено навмисне для того, щоб трошки води затримувалось саме на дні. До речі, при правильному поливі такого роду орхідейок, які знаходяться з торф'яним стаканом, ніяких проблем з загніванням у нас не виникне. І квіточка може прожити в такому вигляді і рік, і два. Головне правильно поливати. Для правильного поливу я використовую ось таку грушу. В принципі, можна використовувати баклажки, якісь леєчки, те, чим вам зручно користуватися. Я беру грушу, вона в мене завжди під рукою. І зараз я вам покажу, як це відбувається. Набираю водички, беремо квітульку і просто показую. Повністю по краю горщика, отаким от чином, я проливаю, промочую усі корені, не доходячи до шийки, не дістаючи, промочую повністю, повністю корінці. З одного боку повертаємо квітульку і точно те ж саме робимо з другого боку. Промочуємо верхню частину корінців, не попадаючи на торф'яний стаканчик. От таким от чином ми промочили. І точно так же я промочую повністю всі, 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 всі оці от мої внов приїхавші орхідейки. Після того, як я повністю промочу орхідейки, я наберу водички, достатньо таки велику кількість, щоб десь на сантиметр півтора, от саме для цього у мене стоїть отакий разносик. Сантиметр півтора горщик був у воді. І в такому стані я теж залишу квіточку десь на 2 години. Бачите, якраз поки я проливаю, воно трошечки стікає на низ. І от в цій же ж водичці воно залишиться стояти в мене десь на 1,5 години. Може, дві. А після чого я їх витягну з води, трошечки струшу і залишу відпочивати до наступного поливу.
Проливаємо добре і залишаємо наші квітульки відпочити. До речі, ще раз нагадую, найдорожчі сорти, ну це по моїй думці, менше стресують. От у мене, наприклад, жоден метелик, який приїхав дорогий, гарний, ще не стресанув, не скинув бутони. Тьфу-тьфу-тьфу, буду сподіватися, що такого і не відбудеться, бо ну дуже хочеться спостерігати за таким гарним цвітінням. Так, щось камера трошки з'їхала. За отакими от нереально гарними квіточками. Це просто неймовірна краса. Так, квітульки я пролила. Так. Ну і решту води, якраз та, яка в мене трошки залишилась, я зараз вилью просто на дно свого разносика і у такому вигляді залишу свої квітульки відпочивати до 2 годин. Після чого я повністю зливаю водичку з разноса, з тих горщиків теж виливаю воду і відправляю їх уже на своє постійне місце перебування. Все. Залишаємо наші квітульки напиватися. Всім дякую. Чекаю від вас відгуків, чекаю від вас коментарів. Буде дуже цікаво дізнатися, чи було вам відео корисне. Якщо виникли питання, задаємо. Буду з задоволенням знімати відео, відповідати на ваші питання.